Друзі, вітаю всіх нашої Бессарабії дощової наразі. В цьому році щось у нас осінь теж така сирувата, волога. Ну, воно, в принципі, і добре. Тільки трошечки заважає працювати. Ну, я зранку сьогодні побігла, посадила живці зразу під пляшки. Вчора різала бузину чорну, Black Lace, і порізала молочай. Молочай порізала Escort Rainbow пістрявий. Скажу, що трошечки геть живців. Ну і скажу, по-перше, що це буде аж на наступний рік. Так, сікатор взяла. Показую, що ми вчора ось з сестрою пересаджували бузину. Бачите, в горщики. Оце один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ну, скажімо так, чотирнадцять ящиків. Тут трошечки сюди додавить, пару штук лишиться. Оце все бузина. Тут у нас бузина трошечки є ось Мадонна. Вона така пістряволисна, ну, відрізняється від пістряволисної тим, що дає жовті молоді прирости. Ну, так як зараз уже осінь, то тут жовтого нема. Так, трошечки Мадонни є. Ось оця жовта Golden Tower. Ну, а тут, бачите, вона зелена, тому що вся вкупі росла. Кілька є пурвулентний, вона така срібляста, ну я її тут обрізала. Ну, ось тільки ось кусочок листочка лишилося, вона, ну, вона така майже біла геть. Багато тут оцієї Golden Tower і трошечки посадили е, мілкий шоколад. Та що це таке? З коричневою листвою. Зразу кажу, що обрізала верхівку, тому що ось бачите, які бруньки вже пішли. А ще багато є такі, що вже от знизу, вже з, з великими бруньками. І вам тоді буде краще, якщо ви хочете прямий рівний стовбур, то е, можна лишити оцю бруньку, що піде весною стовбур, цю обрізати, а ту лишити. Багато вже є з бруньками тут, з такими гарними. Ось, навіть аж виглядає ось. Бачите? О, дивіться, аж дві тут бруньки. Вон. Бачите? Я ж кажу, що бруньки гарні, тому можете обрізати цю верхівку. Тут головне, щоб коренева була гарна. Так, посадила знову трошки меморі в горщики, бо лишилися у воді там кисле коріння, нема куди мені їх поки ґрунт висаджувати. Просто так не хочу. Тож вирішила ще три горщика, один, два, три горщика посадила меморі.
Так, і тепер кажу тим, кому я обіцяла е, калину боднанську, кому перенесла на весну, ось показую, що я вчора вже ввечері її посадила в горщики. Є ось, бачите, гарні саджанці такі. Е, ну, постараюсь сьогодні-завтра понаписувати всім, у кого, запи-, у кого записана калина боднанська. Подивлюся, всім понаписую. Вже, ну, дехто мені вже писав, ми вже перенеслися на весну замовленнями. Ось калина. Калина на весну буде. Там ще трошечки буде. Ну, я побачу, спочатку понаписую, тим порахую, скільки у мене вже замовлень є на цю калину, а потім вже скажу, скільки ще буде. Ну, я ще не всю відсадила в горщики, там ще є у мене трошечки можна повикопувати. Скажу, що коренева у всіх класна. По-перше, це ті, ті, що я ще е, прикопувала е, позаминулому році. І це вони от, це, <laughs> хотів сказати, вчора. За цей рік оце вони виросли, бачите. За цей рік виросли які гарні. Це були прикопані гілочки. Вони весною тієї минулої весни я їх пересадила, бо були маленькі, і пересадила в ґрунт просто. І ще коренева була не дуже в цьому році, ось і коренева б наросла, і як бачите, ось понаростали вже гарні такі кущики будуть вам. Так, ну у нас трошечки моросило, зараз поки ще така погода. Якось і все одно в хаті не хочеться нічого робити. Нам обіцяють на три дні дощ, тож ще сьогодні, можливо, що зможу, пороблю на дворі. Так, ще хочу бузину порізати, поживцювати, бо лишилося місце, я його там землю перекопую завжди. Потім я вже показувала, розвожу кореневін у воді, проливаю землю. Вчора вже тут показувала, пообрізала. Так, ось посадила, це у мене чотири пляшки всього молочай Скотт Рейнбоу. І ось тут я посадила, до речі, теж ось місце, бачите, я пролила, прокопала. Тут можна ще нарізати, там є така бузина, у мене трошечки нові сорти. То попробую заживцювати її ще нові сорти, але треба буде підписати. А тут ось Black Lace, оце ось два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. Ну, дванадцять, скажу, що це мало. Там ще прокопала, ще буде пляшок шість, ще можна буде нарізати, посадити. Оце вчора, оце весь кусок, оце була бузина тут, оце, що ми викопували. Вірніше, ми саджали, б я копала, лишилося ще трошечки мілкий шоколад. Бачите, з таким з темним листям вона.
Ну, це вже не знаю, який день. Виділю, коли не буде дощу, досаджу. Так що так, друзі. Сьогодні хоч така мокра погода, але, але, але е, працюю. Так, що ще хочу сказати, що буде в цьому році знову гепатика. Я е, думала, що там вона в горщиках попропадала. А вчора це вирішила з тих горщиків, ну, саджали рослини. Вирішила з тих горщиків витрусити землю, щоб, ну, горщики заповнити, бо ввечері вже не хотілося знову копати землю, знову мішати. Ну, і думаю, повитрухую з тих горщиків землю. Ні, виявляється, вся гепатика жива. Вона просто дуже глибоко сховалась. Так що, друзі, в цьому році гепатика, бо хто ще не знає, це печіночниця. Ранні-ранні квіточки такі. Теж буде в цьому році, ну, на весну буде. Бо в горщиках лишилось трошечки, кілька штук там, а буду висаджувати знову в горщики. Бо дивилася вчора тут під листями розгрібала, вчора ще посадила собі калину вічно зелену. Ось бачите, розділила аж на три кущі. Ось оце один, там он другий і там он третій. Отак. Отут вона буде під ліщиною у мене рости, тому що вона любить тінь. Вона вся в бутонах. Он. Це коли я в Одесі була, ось останній раз купила собі з розплідника. У мене вже, здається, така є, але малесенька. До речі, там трошечки підгоріла. Вирішила купити вже велику. Хоча і ця вже наросла у мене, нічого собі, ади. Ну, бачите, якась вона тут як хворенька і не видно зовсім, щоб вона хотіла цвісти мені. До речі, вчора витряхала ті рослини. Там такий торф, таке забите коріння бідне, господи. Все повитрухувала, ну вже, я ж кажу, вже пізно ввечері саджала, вже темніло геть, бо зайшла в хату, вже було десь пару хвилин на шосту. Майже до ночі була на дворі, то що вже нічого не знімала, бо було реально темно. Вже так до ночі дотягнула, тому що знала, що з сьогоднішнього дня погода вже портиться, тож така калина гарна, яскрава зараз над водою. Так, я ще, до речі, ще не садила ні часник, ні цибулю. Я завжди саджаю це взиму. Не знаю, вже з, з, з наступного тижня вже буду прохати чоловіка. Я думала, що ці дні, а ці дні дощ. Он.
А садити треба. Нас взагалі на півдні треба саджати тільки взиму, тому що взиму хоч трошки якась волога, якісь тумани, якісь дощики, а весною потім все. Весною б не встигла весна початися, а вже літо. І воно все сохне, вигорає, то немає сенсу і саджати. <clears throat> Ось яка, яка травичка наросла гарна курочкам. Це ж треба шукати гумові рукавички, вдягати і різати їм, бо чекають на травичку. У нас сьогодні чоловік кормив усіх. Ага, кормив, а цих не кормив малих. Завжди за них забувається, бо я кормлю їх завжди. Я сьогодні зранку побігла саджати живці бігом, так що зараз буду кормити курей ще. Побігла зразу саджати, бо такий дощик пустився зранку був. Да, їсти хочете. Ці кучеряві тут двоє вже підростають. Пам'ятаєте, які вони були ціплятки малесенькі, як пізно їх? Ні, вони самі вилупились. Їх не народжували. Дивіться на цю красу. А я завжди думаю, де ти, де ти сидиш, дивіться. Тут, де я пакую посилки свої. Так, вчора ще викопала агаву цю пістряволисну, бачите, обрізала ось листя, те, що лягало б на землю. Бачите, обрізала повністю. Лишила отак оцю верхівку. Така ж колюча зараза. Так, ось тут навіть вже он дітку дала. Оце поставила отак от у тазик. А, зараза яка. Однією рукою ні, бо поколюся геть. Потім наберу відро піска. Ну, він зараз уже вологий пісок після дощу. Просто ставлю її стоєчки. Зараз покажу, вже тут одну зробила. А тут темно. Треба включити світло. Як я роблю кожен рік. Ось так, бачите, ось засипала піском і все. І вона так от у мене зиму стоїть. Потім я весною її виношу і саджаю просто в землю все. А то це треба в землю саджати, знаєте, і просто тут ось до принесла сюди. Отак от з пустим е, тазиком принесла відро піску, засипала савочком і все. І отак вони в мене ростуть.
Так що отак. Ще лишилась ота величезна агава. Ну, не знаю, треба будувати їй якусь хатку. Бо навряд, навряд чи я зможу її викопати. Там є дітки, їх викопаю, пересаджу і все. Так, оце лишились у нас ще рослини в горщиках, там ще в одному місці. Знову купила собі е, лаванду пістряволисну, вже колись була, пропала, знову купила. Ну, побачу, побачу, ще заживцюю трошки її і подержу цю зиму в хаті, а потім вже буде видно. Так що так, друзі. Пішла я кормити курей, піду різати живці бузини далі. Поки ще така погода дозволяє щось робити на дворі, то буду робити, бо ще два дні дощ, то доведеться сидіти в хаті. Філічка, ти куди так погнався? А? <laughs> Побіг. А де ви свого синочка загубили, матросика, га? Які вони гарні вдвох. А мілок завжди, е, господи, завжди. Взагалі такий кабанчик став. Да, мілок? <laughs> Пішли. Так, все, друзі, <laughs> пішла я кормити курей. Ну, там у них є що клювати, але все одно постараюсь зараз травички їм нарізати хоч трошечки і буду займатися бузиною, поки погода. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна. Миру нам, перемоги і всім пока.